Доброго дня! Хочу показати вам сьогодні живці, які я отримав від Василя Гульчука, що з Рідківців біля Чернівців. Я маю сіянці хурми, культур сортових ще великих дерев немає, тільки в тому році вщеплені. Росіянка, Дар Софіївки, Соснівська. І я оприділився з цими сортами і попросив у пана Василя на обмін живці ківі на живці хурми. От я отримав сьогодні посилочку. Все дуже гарно запаковано по-господарськи, все підписано, не на простих бірочках, а бірочки такі від пива витиснуто. От ми маємо росіянку, 5 живців. Кожен сорт замотаний в харчову плівку. Це дуже добре. Зрізи свіженькі, видно, що не приморожені. Маємо росіянку, потім маємо дар Софіївки. Я просив тільки два сорти, але пан Василь вирішив мені зробити ще подарунок, розширити свій асортимент, мій асортимент. Ще вислав мідера, теж гарний живчик, і вислав ранню хурму H120. При нагоді дуже вам дякую, пане Василю, що так оперативно, з любов'ю все зроблено, підготовлене, тільки поставити в холодильник. Щас я от оце гарно воно запаковано. Ще візьму вологу шматинку або, може, навіть вологу газету. Замотаю в вологу газету і потім замотаю у сміттєвий кульок великий, так, щоб не було доступу повітря, і поставлю у холодильник. В овочеве відділення, внизу там не буде нікому мішати, і воно має простояти до травня місяця. Вже коли почне підщепа віргінка, почне вегетувати, випускати брунячки, от тільки тоді можна робити щеплення. Ще раз дякую, пане Василь. Здоров'я вам, добра і всім нам перемоги. Слава Збройним силам України! Героям слава!